О, Боже, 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 що за окопи ми риємо. Ой, Боже, скільки. Аїсія, ти мені ноги всі закидала. А, це ми вчимося копати картоплю. Точно, точно. Аїсія, ми картоплю копаємо? Оце лопата. Оце лопата, я розумію, лопата. Угу. З вухами, з ногами. Аїсія, Ая, Ая. Що там? Що там? Нема картоплі. Не врожай, не врожай, тобто не врожай. Та нічого, якусь там гарненьку, красненьку вирила. Аїсія, що там? Що там, Аїсія? Що там, киця моя? Ну, траншею вирила хорошу, бачу. Ой, там пішов Цезарь. Ая, Цезарь пішов. Дивись, дивись, ти бачиш, картошку копає. Картоплю. Оце у нас така, виходить, нова технологія, технології. Викопування картоплі. Тільки сразу і закопування, я так розумію, да? Аїсія, ти ж її викопала і сразу закопала. А, розкидала. Ну, то вон там картопелька лежить. Отут картопелька лежить, отут. Технології щось наші дуже-дуже, дуже-дуже зайняті. Ая! Ая! Кицюнь, Ая! Аюша! Ая, ко мне! Ая, ко мне! Не хоче, бачите, не хоче навіть до мене. О, пішла, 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 пішла. Аєчка, глянь. А, зараз подивимося, яку вона траншею викопала. Оце прям два кусти. Ая, а де ж твоя картопля? Кусти є, картоплі нема. Та що ж це за технології? Аїсія, що це за технології? Так не годиться, кицюня моя.